Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, чому в Україні так тяжко жити і що взагалі з цим робити. Відразу можна сказати, якщо вам жити легко, то можете пропускати і йти далі. Ну, а ми проговоримо про наші умови. Звісно, відразу скажемо, що це не якийсь там менталітет, українці не ліниві, не дурні. Годі там лише згадати Богдана Гаврилишина, Ігоря Сікорського, Макса Левчина. Тобто ті, хто виїхали за кордон, вони легко досягають успіху. Але от в самій Україні це зробити не так і легко, особливо для більшості людей, для більшості українців. Звісно, ми говоримо не про сьогоднішній час, ну тобто війна, нікому під час війни не живеться легко. А от що було до цього, попередні десять років? Для більшості українців вони не були такими легкими. Все доходило до того, що навіть покидали свою родину. Тобто візьмемо там дві тисячі двадцять перший рік, і у нас три і три мільйони українців знаходяться за кордоном. Хтось на заробітках, хтось уже з кінцями і ніколи не повернеться. Ну, ненормальна ситуація. І ось розглянемо взагалі, звідки вона виходить і що з цим робити. І розглянемо з такої точки зору, подивимося на українців як на родину. І нам цікавий такий аспект. Скільки українців у цій родині отримують хоч якось, хоч якимось чином гроші від уряду? І ми чітко знаємо ці категорії. Ось дивимося і рахуємо. У нас більше десяти мільйонів пенсіонерів, плюс у нас майже три мільйони тих, хто отримує якісь соцвиплати. У нас ще чверть мільйона чиновників. Це ті, хто напряму отримують гроші з бюджету. Далі ті, хто від нього залежить, суттєво залежить. Це освітяни та вчителі, їх більше одного мільйона. Це сектор оборони та безпеки, їх також один мільйон. Ну і додатково у нас є державні та комунальні підприємства, це також майже до мільйона. І от загалом ми виходимо на шістнадцять цілих шість десятих мільйона. Звісно, ми можемо відкинути шістсот мільйонів от саме через призив, можливо навіть більше. Але у нас є шістнадцять мільйонів членів великої нашої сім'ї, які отримують кошти з бюджету. Ну, а вони ж там не просто так з'являються. Їх туди хтось віддає, а точніше їх туди збирають. І з чим ми тоді можемо порівняти ось ці ось шістнадцять мільйонів? Ну, першочергово з тими, хто працює у приватному секторі. А таких до війни було десь тринадцять-чотирнадцять мільйонів, ось такі наші поточні оцінки. І на що ж ми виходимо? Виходить, що на кожного українця припадає той, кого він має фінансувати через бюджет. Напряму, опосередковано, якимось чином. Тобто українець має утримувати іще одного українця, який забезпечує функціонування цілої нашої країни.
Або ж поглянемо по-іншому. Ось візьмемо українську сім'ю. Це означає, що в кожної української сім'ї є по дві урядових дитини. Тобто по дві людини, які ти мусиш утримувати, сплачуючи податки. Ну і не забуваємо ще про п'ять мільйонів власних дітей. <laughs> Про них також не можна забути. І ось в чому ж тоді проблема? Проблема в тому, що в нас десять мільйонів пенсіонерів і три мільйони отримувачів соцвиплат? Ну, ні, це багато в кого є. Можливо, проблема в чиновниках, і давайте скоротимо на п'ятдесят відсотків. Ну, мало що зміниться, якщо ми там приберемо сто-сто п'ятдесят тисяч чиновників. Навіть двісті шістдесят прибери, ну, проблем стане більше, а не вигод стане більше. Чи, можливо, нам не потрібні лікарі, вчителі, чи ми не споживаємо всі товари і послуги, які надають державні підприємства, чи комунальні підприємства? Ні. Проблема не в цьому. Така кількість, вона характерна для багатьох країн. Це не новина. Наша проблема саме в системі. От знову ж таки, коли ми говоримо, що кожна українська сім'я має утримувати по дві урядових дитини, нам необхідно додати, що це два підлітки. Підлітки, які вийшли з-під контролю, витрачають гроші навмання, ні за що не відповідають і перебувають в такому життєвому періоді, коли хочеться все, а можеться мало. Прошу вибачення, якщо ви підліток і таке порівняння вас образило. Це всього-навсього просто алегорія. Що таке алегорія, ви мали проходити на уроках української мови. Це таке просте наочне пояснення, яке може зрозуміти кожна людина, чому ж так складно жити. Що кожна українська сім'я має утримувати по два урядових підлітки, слідкувати і фінансувати. А вони взамін дають дуже мало. Як про це говорять там науковці, дослідники, розумні люди? От як вони це виражають в цифрах? Це ми можемо легко побачити на ось цій от картинці. Стовпчиками у нас показано, скільки взагалі коштів збирає уряд, тобто якою сумою він розпоряджається. Це зрозуміло, тобто скільки коштів ми даємо цим урядовим дітям, підліткам у нашому випадку. А ось ромбики біля кожної з країни показують якість регулювання. Фактично, наскільки дорослий оцей наш урядовець. Ну і подивіться уважно на Україну. Ми чітко розуміємо, що наші урядовці – це як підлітки. Ми навіть не можемо порівняти це з іншими країнами. Тобто ми виходимо на рівень Польщі, ми розуміємо, що це там якийсь тридцятилітній, сорокалітній службовець. От від нього можна очікувати більше. Ми дивимося на Швейцарію, Великобританію, Нідерланди. Там сорок-п'ятдесят років, тобто вже статний, вже наступає період мудрості. І тому така ефективно побудована система ефективного урядування. А в нас ось така от ситуація. Як ми можемо це побачити наочно? Ось продовжимо наше порівняння.
Наприклад, які нам проблеми характерні? Про що ми читаємо в новинах? Ось те, що схоже і з підлітковим віком. Е, солідарна пенсійна система. Всі знають, що вона веде нас до пенсійного апокаліпсису. Але чи хвилює це когось? Урядовців? Да ні. Ну, а невже підлітки хвилюються через погані звички? Ну, звісно, що ні. Аналогічно і урядування. Не хвилюється. Ну і це чудова електоральна база. Бідні пенсіонери. Дивимося далі. Інша проблема, яка характерна для підлітків. Ну це якесь марне витрачання грошей. От постійно кудись вони зникають. Магічним чином. От те ж саме у нас в урядуванні. То нам необхідно влити десять мільярдів доларів для того, щоб зберегти банківську систему. Це у нас за довгий період двадцяти п'яти років до дві тисячі сімнадцятого підрахунки. Ну, а все завдяки тому, що фактично до початку дві тисячі десятих у нас не було як такого центрального банку. Це була певним чином така, ну, ще пародія. Усім, хто сумує про стабільний долар по вісім, можна тільки сказати, що наслідки ось цього стабілізація ми розгрібаємо до сих пір. Ну, або по-іншому, нам необхідно було влити вісім мільярдів доларів для того, щоб врятувати Нафтогаз. І це в один рік. Це урядове підприємство. А навколо цього влиття необхідно ще було п'ятдесят мільярдів витратити на субсидіювання усіх українців, щоб у всіх був дешевий газ. Аналогічна логіка. Ну хто рахує? Ми немов живемо отут за принципом, як підлітки, коли вони збираються на дискотеку. Яка логіка? Ти маєш з'їсти і випити більше, ніж ти скинувся. Ось ці шість слів, оце детальний опис, як функціонує наша енергетична система. Через усі регулювання, ручне встановлення цін, невідповідність ринковим умовам, просто дурість. Коли виходить так, що ти і твій стимул полягає в тому, що якомога більше взяти, ніж те, що ти заплатив через податки. Аналогічно і корупція. От що, в принципі, таке корупція? Знову ж таки, порівняємо. Це немов ти, як підліток, намагаєшся виклянчити якомога більше грошей з бюджету, а потім у тебе магічним чином вдається купити все в рази дорожче, ніж воно коштує насправді. Ось така неймовірна здібність знайти все і кожну категорію товарів два ікс, три ікс до ринкової ціни. Таке життя. Ну, або ще один приклад. Ми знаємо, що в підлітків можуть бути якісь особливі хобі або особливі вподобання. Ось у нас правоохоронних органів аналогічні особливі уподобання. Ну, тиснути на бізнес. Чим не хобі? Ось ми і розуміємо, в якій системі ми живемо. Вся організація, взаємовідносини, вони побудовані на принципах підліктивізму. Тобто, якомога більше спожити, спожити бездумно, спожити без нагляду і без відповідальності. І саме через це нам тяжко жити. І це є проблемою. Не кількість, не обсяг, А саме організація, як це все відбувається. Як ефективно наші урядові підлітки можуть витрачати кошти. Дуже і дуже слабо. І що ж тоді робити далі? Ну, закономірне питання. Всі розуміють цю проблему. Ну, розжували її на звичайній мові. І що з цього? Ну, перший варіант – це, як і раніше, для більшості українців нічого не робити. Це такий сценарій, як очікувати, що підлітки і сніг – це як ті дві проблеми, які просто проходять з часом. Можна на це покластися, але можна не дочекатися і потім страждати все життя. А нерви ж то вже не витримують. І от що було б вірно робити? Знову ж таки, повернемось до порівняння. Нам необхідно вказувати підлітку, як вірно діяти. От коли, наприклад, він хоче новий айфон, є якісь умови, які ти маєш виконати, щоб його отримати. Аналогічно і з урядовими підлітками. Конкретні умови, які ти маєш виконати, щоб щось отримувати. Урядові підлітки хочуть не айфон, вони хочуть політичні рейтинги. В більшості випадків. І яскравий приклад ось такої поведінки. У нас депутати намагалися прийняти відкриття декларацій, але трошки, можна сказати, напортачили. Громадськість це помітила, обурилася, підписала петиції, швидко зібрали підписи і поклала це на стол президенту. І він уже, ну, а точніше офіс президента, вирішили, що все-таки вони хочуть зіграти на електоральних поглядах і наклали вето. І потім депутати зрозуміли, що немає сенсу, якщо ти хочеш електоральні бали, то ти маєш зробити те-то, те-то. Звичайна проста логіка. Хочеш айфон – зроби це. Хочеш політичний рейтинг – зроби це. Тобто усі дорослі українці, вони мають ставати частиною батьківських комітетів. Це те, що ми простою мовою називаємо громадська активність, громадські організації, спілки і все таке. Тобто, по принципу, як шведи. Ось там майже дев'ять із десяти дорослих шведів приймають участь у якійсь громадській діяльності. От саме через це вони живуть краще, і саме через це їм жити легше. Не через те, що у них менше чиновників або якісь менше регуляції. Ні, через те, що за їхніми урядовцями є чіткий нагляд, щоб вони не робили всяку фігню. І ось це завдання і рішення для дорослих українців. Нелегких, аналогічно, як і нелегко допомагати підлітку. А особливо і в цьому випадку, коли він може силою відбирати твої кошти. І силою тобі говорити, що ти маєш робити. Але ось такий непростий шлях. Ну і, і звісно, що батькам буде простіше по ньому йти, якщо вони не будуть переживати через своє фінансове майбутнє. А ось з цим ми можемо допомогти. І якщо ви хочете досягти цієї фінансової свободи, щоб легко виховувати урядових підлітків, то, будь ласка, посилання і деталі про послуги HUGS у описі під відео.
Ну, а я вам дякую за увагу і йдемо до коментарів. Як вам така алегорія? І наводьте свої приклади. Як ви вважаєте, ми можемо виховувати наших урядових підлітків? Ну, а я пішов займатися вихованням.